Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. Ви, як завжди, на моєму рукодільному каналі, а я, як завжди, з нашої рідної Одеси. І сьогодні я розпочинаю свій новий рукодільний тиждень. Я вам казала, що в мене зараз тижні будуть нестабільно там в якийсь день, понеділок там чи вівторок, вони будуть в мене мігрувати, бо я ж вийшла на роботу. Тому я не розпочинаю цей тиждень зараз в суботу, у мене сьогодні вісімнадцяте жовтня, і приблизно десь через шість-вісім днів я викладу вам це відео, покажу, що я встигну вишивати. А зараз я трошки вам покажу, які в мене плани. І перший план перед вами на ці дні. Я хочу брати вже до роботи останню іграшку від Dimensions. Як бачите, в мене вже п'ять з них готові. один, два, три, чотири, п'ять. Немає лише в мене однієї, це олень. Тож треба вже брати, бо кінець місяця, і в цьому місяці я ще жодної іграшки не вишивала, тому буду брати цю іграшку. Спочатку закінчу цей вже комплект і буде в мене фініш. Дівчата, буде фініш, яких давно не було, і це буде гарно. Я не думаю, що прям, може, я встигну за всі ті дні, але почати треба, подивимось, як буду встигати, і потім вам вже покажу. Так, наступне, це наступне. Наступне я хочу взяти е, Нову Слободу. Нову Слободу, рай диких джунглів, і дівчат, я не взяла вам прев'ю. Ну, добре, я зараз вам, напевно, його добавлю, покажу, що це. Ну, ви, напевно, вже знаєте, це дуже гарний ем, леопард з гілками, листочками. І е, в мене в планах стоїть ця робота, щоб її вишити чотири тисячі хрестиків. Але так як ви розумієте, що в мене зараз не так багато вже вільного часу, я хочу взяти на один-два дня повишивати, скільки встигну. Не буде чотирьох тисяч, неважливо, нічого страшного, нехай так і буде. Тому ось такий в мене план. І це будуть дві основні роботи, які я вишивати буду цього разу. Залишається в мене ще вишиванка, яку я буду брати потрошечки на роботу.
Як пам'ятаєте, вона в мене має ось такий наразі вигляд. І е, я закінчую вишивати синім кольором. Трошки залишилось ось цей елемент доробити, і буду переходити до наступного ось такого яскраво-зеленого, салатового. І тут ще трошечки-трошечки є ось такого жовтого. Я сподіваюся, що ось за ті дні я ось цей зелений і жовтий вишию, і тоді зможу переходити вже до манжетів, щоб вже закінчити і цю роботу. Буде ще один фініш, і, е, знаєте, я довго-довго вже йду до нього, і сподіваюся, що найближчий тиждень-два він вже буде. Ось такі в мене м, плани, бачите, вже на два фініші ніби. І буду ще брати ось цю бухту мрій. Це наступна робота, яку я теж рухаю до фінішу, пам'ятаєте. Зараз ось в такому вона вигляді. Буду продовжувати, буду продовжувати, не знаю, де, якими кольорами, але ви пам'ятаєте, що в мене вона в грі, і в грі треба на ній вишити дві з половиною тисячі хрестиків, а я вишила, якщо рахувати в цьому місяці, бо там місяць йде від тринадцятого числа, я вишила лише зараз дві п'ятсот хрестиків, то треба ж ще дві тисячі. То час від часу буду її брати, коли буде вільна, чи вдома, чи може на роботі, подивимось, як буду встигати. Ось такий в мене план на ці дні, і наприкінці цього майже тижня я вам покажу, скільки я і що я встигну відшити. Так що чекайте, чекайте, обов'язково буде щось вишите, і обов'язково я вам це покажу. Вітаю, дівчата! Ну що, а в мене сьогодні вже двадцять шосте, що ж зараз, жовтень? Жовтень. двадцять шосте жовтня, і як я і планувала, в принципі, я і записую вам відео. Що в мене було в планах, ви пам'ятаєте, це був ось цей красунчик. Я принесла, до речі, вам прев'ю. Це, бачите, ось цей красень від Нової Слободи. Так, Нова Слобода, бачите? Як кому цікаво, це ось такий номер, Принц Саванни він називається. І я вам скажу, я сама не очікувала. Ну, я ж там планувала, ви знаєте, е, скільки днів? Один-два дні повишивати. Я, в принципі, так і вишивала, але е, я розпочала в перший день, щось мені здалося, що мало. Я е, роз, розпочинала ж, коли вишивала ось цей носик, ви пам'ятаєте?
Е, і я хотіла закрити ось цю частинку цього носика, ось цю центральну. І я вирішила, що те, що я за один день повишивала, це щось там біля вісімсот хрестиків в мене було. Думаю, ну наступний день десь ще двісті-триста зроблю і буде гарно, якраз закрою цей носик. Але <laughs> так не вийшло. Вийшло ось так, дівчата. Так, бачите, який же в мене гарний вже носик. Чому вийшло так, а ніби я ще весь носик, бачите, не зашила. Вийшло в мене, що я вишила не тисячу, там, сто тисячу хрестиків, а вишила аж більше тисячі сімсот хрестиків. Просто коли я брала якусь ниточку, я рухалась по центру, там, де вона була, а потім дошивала її по краях. Бо в Нової Слободи ниточка довга, і я просто не хотіла її назад вішати, ну це не мало сенсу. Де, деякі, звичайно, довелося туди відкласти, повернути на органайзер, але це було, напевно, там дві-три, а інші всі я зашивала, і бачите, я вже навіть ось тут знизу, там якимось світлими кольорами пішла, ось цю частинку, бачите, вишивати світло. Так що ось так, неочікувано для самої себе, звичайно, не чотири тисячі, як в мене було на рік заплановано, але все ж таки тисяча сімсот це непогано. І я бачу, що я й минулий раз, в минулому році брала лише два рази його, і зараз ось два, ну, два дні, і зараз два дні, і взагалі-то це непогано. Тут вже в мене чи сім, чи вісім відсотків, щось таке. Непогано. Я думаю, що для м, такого великого формату потрошечку-потрошечку я попрацюю, і колись то буде там фініш. Очі в нього надзвичайні, подивіться, який то красий. І метелик, і тут метелик, і тут такі гарні, яскраві. І ось ця корона, ну, ну красунчик, красунчик просто, а кольори, ну, дуже хочеться. До речі, бачите, тут на прев'ю е, темніший носик, темніший, ніж у мене виходить. Але я знаю відшиви дівчат, бо я взяла цей дизайн саме після того, як побачила гарні відшиви. І я розумію, що він взагалі буде дуже-дуже гарний. Це в мене є, з цим я попрацювала. Далі я вам казала, що наступну роботу буду брати ось ці іграшки від Dimensions. Показувала вам, що в мене вже п'ять готові і залишилось мені вишити лише цього оленя. І ось що я маю. Не дуже багато в мене вільного часу там було, тому я е, повишивала лише е, саму ось цю Скажіть мені, як то вона називається? Картату ось цю е, обідочок, да, цієї іграшки. І те, бачите, ще не все зашила. Е, там десь вісімсот хрестиків, щось таке встигла. Буду продовжувати її далі. Я, в принципі, не очікувала, що прямо все вишию. До речі, тут е, десь три тисячі шістсот хрестиків приблизно на цій іграшці е, залишилось мені. І е, взагалі ще, по, окрім цієї іграшки, ще треба буде двісті бісеринок прошити. Але бісеринок в мене ще немає, їх же ж треба докупити. Е, я вже буду це робити, коли... Дівчата, пробачте, кошенята мої побачили файл з прев'юшками, я залишила на дивані, і вони вирішили, що я це для них залишила, щоб його з'їсти. Бачите, що вони мені тут вже не робили? О, бачите, прев'юшки мої вже поїли, вже пожували. Ой, ну що, діти, діти, знаєте, в хаті є маленькі діти. Так, я ж кажу, що, значить, я вишила приблизно вісімсот хрестиків, значить, в мене попереду в цій іграшці залишилося ще дві тисячі сімсот. Зрозуміло, що так швидко я це не зроблю. Буду продовжувати наступного разу, і дуже-дуже скоро ми побачимо ось цього красунчика. До речі, ось цей красунчик вишивається металевими ниточками, чи там бленди якісь з ними. Так що ось так. Це такі дві роботи, які я вишивала е, по вихідним, коли була вдома. Але я вам казала, що в мене є ще дві роботи, які я беру на роботу. І одни, одну зміну я брала на роботу ось цю е, вишивку, це бухта мрій, пам'ятаєте, маячок по моєму дизайну. І я вам скажу, я за два дні вишила більше вісімсот п'ятдесят хрестиків. І це ж гарно, правда? Це дуже гарно, ну, на роботі. Да? Один день в мене там вийшло десь п'ятсот п'ятдесят, другий день трошки більше трьохсот. І я дуже задоволена. Бачите, в мене ось тут додалась ось ця діляночка, ось тут діляночка додавалася. Щось трошки зашилося і навіть тут, і працювала я ось цією центральною частинкою, вже якісь обриси навіть маячка маємо. Буду продовжувати і надалі, але це не одна робота, яка була в мене на цьому тижні, скажімо так, в роботі, а була ще вишиванка. І тут, дівчата, взагалі, ось першу зміну я брала вишиванку, а другу зміну я брала маяк. Два дні на то, два дні на то. І що я вам покажу? Бачите, що я показую? Я показую повністю виконані ось ці дві частинки. Дві передні планочки в мене готові, повністю, повністю готові. Залишилось мені зробити лише два манжетики. Манжетики там тоненькі такі, вони менше, ніж квіточка. Ось такі, вона обрізана, там йде така квіточка. Ну, це центральна ось така частинка, ось ця йде. І їх вишивати, я думаю, що буде дуже швидко. На наступну зміну візьму і буду закінчувати вже цю роботу. Класна, класна вона, яскрава, красунька ось така. Кольори просто чудові, просто гарнезні, я вам скажу. Я другий раз, пам'ятаєте, вишиваю цю роботу, і другий раз я отримую від неї, знаєте, такий кольоровий захват. Вона чудова робота, гарна, дуже мені подобається. А, до речі, я зараз вам можу показати, які саме будуть манжети, бо в мене є шкомір. Ось такі. А, це я, бачите, трошки вам збрехала. Більше, ніж квіточка. Трошки більше, ніж квіточка. Вже якісь ниточки. Ось такі будуть е, манжети. Ну, рахуйте, напевно, ось такий один манжет і другий приблизно. Да? двадцять чотири сантиметри я зазвичай їх роблю. Ось так, щоб вони застібалися ось так. Ну, ось так приблизно. Це десь ось півтори таких елементи. Ось я рахую, це рапорт один і половинка другого. Приблизно так двадцять чотири сантиметри і будуть. Я думаю, що я їх швидко зроблю. Я подивлюсь. Я сподіваюся, що на наступній зміні я до, до, до кінця вже повишиваю цю роботу. І далі, напевно, буду брати, окрім е, маяка, в роботу ще чобіточок. Бо, пам'ятаєте, я вам казала, що е, хочу до кінця року зробити два чобітка, а чобітки – це ось такі чобітки, е, які я розпочинала, Санта з кулею і зачаровані орнаменти вони називаються, це теж від Dimensions. Напевно, буду брати перший ось цей Санта з кулею, він вишивається дуже легко і просто, і на роботі я його, ну, сто відсотків легко вишию. Тут теж, тут багато фону такого простого зашивається, не важко, не важко. Тому, ну, перший, напевно, ось цей буду брати, доведу до кінця, а потім буду брати цей. То, бачите, в мене на фініш багато чого планується. А, поки що, напевно, ось думала, може брати ту різдвяну стрічку, але, напевно, я різдвяну стрічку не буду брати на роботу, бо Не дуже там зручно мені вишивати на рівномірці буде. Там краще вишивати на канві, щоб воно все просто, щоб не рахуватись, не відволікатись, бо в мене там буває інколи, ну, п'ять хвилин вільних, а інколи два, дві години вільні. Тому, знаєте, не, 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 не знаєш, коли і скільки часу буде, тому саме так виходить. А все одно я задоволена, що я хоч потрошечку на роботі, але маю час вишивати, а не повністю, знаєте, випадає так два дні, що в мене зовсім вишивки нема, бо я на роботі ввечері після роботи вишивати не можу. Я повертаюся, так як у нас дванадцять, ну, одинадцять з половиною годин зміна, додому мені далеченько йти, там багато пішки мені майже півгодини треба більше навіть. І, бо, бо в нас просто маршрутки ходять лише до пів на восьмої вечора, а я закінчую на пів на дев'яту. І я лише частинку своєї дороги додому можу ввечері проїхати на трамваї, а потім доводиться йти пішки ще нашу всю вулицю. Тому виходить, що я додому приїжджаю десь пів на десяту, поки я туди-сюди, поки я поїм, і вже виходить, що десята вечора, і сил немає, і куди там вже вишивати, а, а коли на наступний день на роботу знов, то взагалі нічого не хочеться, просто там ще годинку посидиш, по телефон погортаєш і йдеш спати. Ось так. Тому ось так, дівчата. Я дуже задоволена, скажу вам, цим тижнем. Дуже. Е, і бачу вже гарні такі просування по всьому, по всіх роботах. Е, що буду брати на наступний тиждень в е, вихідні дні, коли я буду вдома, я вже вирішила, але покажу вам це в наступному відео. І розповім, що в мене там будуть трошки невеличкі зміни у роботі на наступний тиждень. Так що так, дівчат, дякую вам за перегляд, хлопці, якщо дивились. Дякую, хто поставив вподобайки, хто ще не поставив. Дуже вам, вас прошу це зробити, бо це дуже просуває наш рукодільний YouTube, і саме тому вони дуже нам потрібні. А вам бажаю натхнення, здоров'я і миру!